Замалювали державні символи, бо це паплюжить українську символіку. Батьки вихованців дитячого садка номер сто двадцять вісім у Львові намагаються відстояти патріотичні символи на майданчику. За їхніми словами, перед початком навчального року вони вирішили за власні кошти пофарбувати конструкції в синьо-жовті кольори. Деякі будиночки навіть прикрасили державними символами. Однак кілька днів тому побачили, що вихователі садочку замальовують синьо-жовті елементи, які були на дитмайданчику.
Приходить дружина в середу, каже, я забираю Ангелінку зі садочку, щось вихователі фарбують. Вона каже, що це ви фарбуєте? Ви ж пофарбований майданчик. Дали команду, що забагато символіки української, що неправильно використовується. Ну, такі, знаєте, наративи пропагандистські.
На питання батьків, чому вони це роблять, керівництво закладу лише виправдовувалося. Мовляв, прибрати патріотичну символіку вирішили не самі. Цього вимагала від них старша методистка під час наради.
Вони сказали, що методист садочку нашого була на нараді дошкільників Львова, і, власне, там оце було озвучено, така вказівка перемалювати так синьо-жовті кольори на дитячих майданчиках. В п'ятницю минулу, так, зустрілися з методистом, з директоркою садочку. Ну, скажу чесно, було видно, що люди налякані.
Для того, аби зрозуміти, кому ж заважали патріотичні символи на майданчику, ми зателефонували завідувачці дошкільного закладу Галині Шніцер. Вона запевнила нас, що перемалювати частину дитячих споруд вони вирішили, спираючись на слова вищого керівництва. Все задля того, щоб з повагою ставитись до української символіки.
То неправда. Ми тільки деякі, щоб зберегти символи. То не неправда, що ми все зафарбували. Ми частково десь щось зафарбували, а ми все не позафарбовували.
А для чого частково зафарбовували?
Ну, тому що збирали методистів і казали, що треба з пошаною відноситися до української символіки. Щоб не було в кольори прапору зафарбована підлога і ще щось, щоб не могли, ну, щоб не топтали. Тобто берегти треба свою українську символіку.
Про те, що така нарада була, говорить і старша методистка Олена Наконечна. За її словами, темою зустрічі було національно-патріотичне виховання дошкільнят, зокрема, правильне використання державних символів у закладах освіти. Однак вказівки перемальовувати майданчики вона начебто не давала.
Ми просто розмовляли, тобто питання, чи це доречно, чи недоречно. Ну, тобто це вже популізм вже на такому рівні під час війни, популізм, хайпують люди і вже використовують, ну, нераціонально, чесно. Вказівки перемальовувати я не давала. Те, що в садочку адміністрація це вирішила зробити, ну, я не можу дивитися в голови людей.
Наразі відділ освіти проводить службове розслідування. Про його результати обіцяють повідомити вже до кінця тижня. Тоді і стане зрозуміло, чи вдасться батькам відстояти патріотичні елементи на майданчику своїх дітей. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.